А я зараз покажу, як на Volvo X C дев'яносто міняються задні пружини. Трохи відпустив на важіль болта, відкручуєш оцю кутяпку на двох болтиках. Тут легенько підважив, щоб послабити натяг амортизатора. Відкручується болтик амортизатора. Тут підставляється ще один домкратик. Амортизатор висить. Тепер оцей болтик відкручується. І тепер опускаєш оцей домкрат. Все, пружинка на землі. Далі вище піднімаєш оцю всю музику, щоб не заважало трохи. Отак, піднімаєш, піднімаєш. Пружинка легенько стає на місце, головне там зачепити його, вкинуть в посадочне місце. І отак от домкрата підставив. І піднімаючи легесенько надавлюєш оцей нижній, нижню частину амортизатора трошки туди, бо він стоїть трошечки косенько. Болтика накинув, домкрата спустив. Тепер цей домкрат униз. Підняв, затягнув, цього затягнув. Піднімаєш під скобу супорта, ставиш домкрата. І піднімаєш до того моменту, поки воно не стане тютя в тютю. І закручуєш. Піднімаєш іще трошки, щоб послабилось тут. І затягуєш. І готово.